Ледь знайшла ваше повідомлення. Я розповідала про японську систему розвитку інтелекту і пам'яті Рюти Кавашима. Але, на жаль, я мала російськомовне видання, і коли перейшла на українську, я не знайшла видання українською мовою. Були інші якби, книжки, а саме такої системи не було. Програма розрахована на 60 днів, займає 5, ну я скажу, що менше 5 хвилин, то ну, хвилини 2. Спочатку ви маєте пройти тестування, щоб зафіксувати свій поточний стан вашої пам'яті. Перший тест – це вголос порахувати від 1 до 120 і засікти цей час. Це і є ваш результат тесту. Другий тест, саме чому він і не дуже приємно, що він російською, тому що це російські слова. У таблиці є 30 слів, які ви 2 хвилини вивчаєте, читаєте, запам'ятовуєте.